Всім добрий ранок. У нас, походу, був дощ. А, походу, він вчора був. Вночі, може, теж був, не знаю. Я зібралася йти в ДМ нарешті. Поки він відкритий. Мені Веня з Анією дозволили. Ну, точніше, Веня, я у Ані не питала. Тому зараз хожу, куплю дитині фарбу. Може, ще щось для ванни. Бо вона просить, а в нас нічого немає, тільки мило. І все. Я його збираю в відро, а вона його з відра викидає. Так і живе. Сьогодні в мене по плану було прибирання, але щось мені погано. Але я хочу сьогодні поприбирати. Не без цього. Ось. Вчора я <clears throat> попилососила в кімнаті. Ще хотіла помити підлогу, але не встигла просто, бо Олівія вже мала йти купатися. Я просто не встигла помити підлогу, тому сьогодні треба помити підлогу, змінити постіль і прибрати в комоді у Олівії. Бо я вчора прибрала речі її з сушилки, я їх поскладала, але позапихала, де було місце. І все. Почуваюся я точно так же, лише голова тепер болить. І ось ця закладеність, горло тепер просто болить, як горло, але ні, воно не болить. Хоча ні, тупо болить, не першить, не пече, а просто болить. Чи то я накашляла вже, не знаю. І ось там от щось є. Чи слиз, чи що воно таке, не знаю. Чоловіка так само. І у Ані нібито нічого нема, лише температура. Тому, вибачаюсь. Тому якось так. В ДМ я сьогодні знову не попала, тому що закрито. Треба завтра піти.
<clears throat> І що ще? І до стоматолога мені треба якось попасти. Але вже, напевно, я не знаю навіть коли, бо до нас прилітає, точніше, одна подруга, і вона у нас буде 2 дні, потім вона їде далі. І я так розумію, чоловік її туди везе. І тобто це 3 дні, а вже там вихідні. Коротше, я не знаю, треба буде подумати щодо цього. У мене ще час є, але просто треба мати на увазі, не забути. Ну, я не забуду, бо воно в мене болить, а щоб чоловік спланував, щоб він зміг мені в цьому допомогти. Ось, стіни цвітуть і пахнуть весною. Не знаю, вікно у нас завжди відкрите. Ну, коротше. Зараз ми ще в пошуку житла. Можливо, хто знає з Клужа чи з Клужа, напевно. Може, хтось знає, де можна орендувати, я не знаю, то житло. Тому що нам скоро виселятися, а їхати нема куди. Ми би повернулися в Україну, але не варіант. Нам нема куди повертатися. У нас там ще все окуповане і... Ну, коротше, нема куди. Якби ми, наприклад, там жили в Хмельницьку або у Львові, або навіть у Києві, то, можливо, ми би, ну, просто взяли і повернулися б додому. Але у Херсонську область ми поки не можемо повернутися, тому треба сидіти тут. Подивимось, що воно буде далі. Молимося, віримо, довіряємо і живемо далі. А що робити? Нам треба тільки жити далі. Намагатися радіти життю, тому що воно у нас одне, і воно йде. І так, я обожнюю, коли на подушник підходить від подушки. Дуже люблю. Не люблю. Не знаю, чутно мене чи ні.
Чого ти? О, катушки. Це що, помагатор прийшов чи що? Так?
Bye.
Алло. Добрый день, торт делаю.
Up.
Ну, завтра точно можно ехать.
Ooh.
Ну, он мне предлагал, я там буду тоже подсказать. Нормально, нормально. Ну да. Нормально. Вроде все равно что стало нормально. Что такое? Нет, это у нас пиццу я делал сегодня, ну. Хотите дети? Ну, мы за любой кипиш. Хорошо, хорошо. Все. Хорошо. Окей, потом, уже все. Все? Поставь полностью? Давай, давай. Давай.
Мне их надо пособирать, чтобы стереть новые просто.
Давай, давай, давай. Посмотри.
Я вже застелила постіль. Зараз буду ставити на прання. Що зі світлом? Що таке? Буду ставити на прання те, що зняла. Алло. Додам ось такі перлинки. Зовсім трошки. Чисто для запаху. Тут є така зручна кришечка. Це та, що закручується. Це той, що насипати. У мене там лежить лише постіль. І я прям в барабан її кидаю. Ну тик. Так, далі. Це треба увімкнути і сюди насипати порошку. Це треба закрити. Це сюди.
Так як лише там у мене одна постіль, я додам, ну, такі от дві штучки. Так, у мене тут є режим спеціальний bedding, але він буде мені прати аж годину 40. А можна додати? Ага, не можна додати 1200. Тоді я кладу на мікс, і тут в мене є 1200. Все. Зовсім скоро переїзд, і я зовсім скоро буду розбирати оце все барахло. І там у мене ще багато. Якщо вам цікаво, то поставте, будь ласка, якийсь коментар або лайк, і я зрозумію, що вам цікаво оце все розбирати зі мною. І я вам покажу. Ну, звісно, коли Настя вирішила попрати. Треба піти, да, точно. Давно тебе не було. Привіт, дощик. О, а у сусідки поржавіла вже ця сушка. Клас. І де мені тепер сушити білизну? Постільну? Де? Де? У нас забрали ж ці штуки. Навеси, тепер нема де. Ох.